Лисіючий чоловік приходить до аптеки та цікавиться. Чи маєте ви засіб зберегти залишки мого волосся? Звичайно. Подивіться на цю чудову залізну коробочку. Якщо ви чуєте у передвиборчій промові «Я покладу кінець корупції, бандитизму, організованій злочинності і так далі і тому подібне», не зваблюйтеся. Швидше за все, правдиві лише перші два-три слова. Мати питає маленького Петрика, який ходив з батьком в зоопарк. Синку, що тобі сподобалося в зоопарку? Мені тигр, а татові кішечка. Кішечка? Яка у зоопарку кішечка? Я її не бачив, але тато сказав, що за гарненька кішечка тут квитки продає. Скільки членів опозиції потрібно, щоб поміняти лампочку? Немає значення. Опозиція все одно нічого не може змінити. Вночі через цвинтар біжить жінка без штанів із розірваними трусами. Назустріч іде сторож із лопатою. Пані, ви звідки в такому вигляді? Та мене на вашому цвинтарі щойно віддмухали. Господи, та ви що? Давайте зараз викличемо поліцію. Ні, що ви, не смійте. Я зараз поїм і знову до вас.